Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Ранок 2 грудня. Пораємо кіз. Подоїли їх. Зараз доїмо один раз на добу, тільки зранку. Наложили в ясла сіна, дали потрошку зерна. І так вони будуть в хліві цілий день. В обід принесу їм водички. Вже ми їх не пасемо, вони стоять в хліві. Ну і Роксі. Роксі. Доволі теплим цьогоріч видався початок зими. Ще жодного разу не сніжило, тому немає такого відчуття, що це вже зима. Така зелененька травичка. Таким уходить у нас город у зиму. Ми його не оримо на зиму, а його прибирання це у нас відноситься до розряду весняних робіт. Грядка з багаторічниками також залишаємо так все в зиму. Шавлія. Посадили тут кущ ромашки. Ну, така природа. Другий день зими. Ось тут ще намагається квітнути рудбегія. Квіти в грудні місяці. Привіт від літа. Ну, зимуємо в хаті. Фіалки квітнуть. Ну що, загадую бажання? Так, таке скромне меню. Так, а головне в цьому меню те, що огірки свої, значить, биточки свої, значить, яйця на биточки свої, котлети свої. Аж два рази, тому що вони на домашньому печеному в печі хлібі. Так, перчик свій, бринза своя. Ну, А і компотик теж свій. Одна рибка.
І майонез.
Одна рибка. І майонез, да, з домашніх яєць також свій. День вже тепер короткий. Годуємо котиків. Гамбо. П'ята година, на дворі темінь. Ввечері пораємось у кіз. Даємо їм зерно, гарбуз. Ну, от попорались у кіз, дали їм зерна, гарбуза, наложили свіжого сіна. От. Ну, тепер підемо в хату чаювати, да топити грубу. Ну, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.